Доброго ранку, шановні телеглядачі! Аби підготувати сьогоднішній випуск програми, ми завітали аж на Закарпаття. Тут дислокується одна із найстаріших військових частин України.
Це загальне військове з'єднання, з'єднання, яке дислокується на теренах Закарпаття, Закарпаття в трьох гарнізонах. Таких бригад, ну, можна перерахувати, напевно, на пальцях в наших Збройних силах.
сто двадцять восьма окрема гвардійська туркестансько-закарпатська двічі червонопрапорна механізована бригада з'єднання механізованих військ України, що підпорядковується тринадцятому армійському корпусу сухопутних військ. Штаб частини та більшість підрозділів дислокуються в місті Мукачеве, решта в Ужгороді та Виноградовому. Створена вісім років тому на базі сто двадцять восьмої окремої гвардійської механізованої дивізії, яка визволяла Крим, Закарпаття, Чехословаччину у Великій Вітчизняній війні та брала участь у введенні радянських військ до Угорщини та Чехословаччини. Військовослужбовці частини ліквідовували наслідки повеней на Закарпатті. Тут проходили службу екс-міністр оборони Олександр Кузьмук, колишній начальник Генерального штабу Сергій Кириченко та нинішній командувач сухопутних військ Геннадій Воробйов.
Ми, військові журналісти, звикли до полігонів, які знаходяться на рівнині. На Україні таких більшість. Та якби сьогодні складався рейтинг найгарніших, я би віддав перше місце цьому, що біля Карпат. Сьогодні мальовничості йому додавала стрільба з автоматів Калашникова, гранатометів ер пе ге сім та бойової машини піхоти, що стріляла з місця по мішенях, які з'являються та рухаються. п'ятнадцятий окремий гірсько-піхотний батальйон, найактивніший з усіх підрозділів бригади, займається бойовою підготовкою. Щомісяця кожна його рота тиждень проводить в полях, а якщо точніше, в гірській місцевості.
Те, що на полі дуже просто, в даному випадку ускладнене безпосередньо самими природними умовами. Тут особовий склад, по-перше, постійно стріляє в сторону, по-друге, мішені розташовані вище, зрізу очей стріляючого. Ну, хто виконував право, той прекрасно розуміє, що стріляти в таких умовах набагато складніше. Плюс йде перепад висот.
Вогневий рубіж десять метрів попереду з коліна! До бою!
Поки хтось сидить у прохолодному офісі чи ніжиться під літнім сонцем на пляжах, гірські піхотинці відточують майстерність ведення війни. Тільки уявіть собі, за температури вище тридцяти у парких військових одностроях та чоботах вони бігають, стріляють, перезаряджають зброю і знову повертаються на вихідний рубіж. Та незважаючи на тяжкі умови, на їхніх обличчях задоволення. Бойова підготовка для солдата завжди свято.
Заняття з розвідки, вогневої підготовки, тактики, гірської підготовки, що саме найбільш актуальне в нашому випадку, бо ми, скажімо так, мало не єдині в усій Україні, хто займається е, саме підготовкою до військових дій в гірській місцевості.
Якщо сплановані заняття з гірської підготовки, то попереду мене видно знаходяться скали, де проходять заняття з гірської підготовки, або позаду нас на відстані трьох кілометрів тактичне поле.
Пасивного спостереження та збирання інформації про навчальні баталії для нас замало, тож з дозволу командирів ми спробували поставити себе на місце бійців. Рядовий Іван Ковач, який люб'язно дозволив мені скористатись своїм гранатометом, скоро звільниться із строкової та стане держслужбовцем. Хлопець до всього ставиться серйозно, тож рік тому після отримання юридичного фаху в Ужгородському національному університеті цілеспрямовано готувався до служби.
Чесно кажу відразу, що в армію хотів йти і планував із самого дитинства по тій самій причині, що в мене ну, всі в родині, в сім'ї, всі служили. Це рахується ненормально, якщо солдат або просто чоловік не служив в армії.
Контракт вирішив не підписувати, бо як для майбутнього сім'янина грошове забезпечення замале. Все ж відзначає, що воно є стабільним та й графік служби чіткий. Зрозуміло, куди підеш і коли повернешся. Саме це сім років тому привабило головного сержанта роти луганчанина Руслана Павлова. Після півторарічної служби в Мукачевому хлопець підписав контракт аж на п'ять років і досі не жалкує.
В тих містах, в яких я побував на Україні, це, це завдяки Збройним силам. Це і командировки для навчання, це такі живописні міста, як Львів, Кам'янець-Подольськ та інші, Київ, Харків. Це все завдяки Збройним силам.
Руслан Павлов, головний сержант гірсько-піхотної роти. У п'ятнадцятому батальйоні служить з березня цього року. Вік двадцять дев'ять років. Освіта – військовий коледж сержантського складу, місто Харків. Неодружений. Улюблений фільм «Білі роси». Режисер Ігор Добролюбов. Книга «Психологія і солдат» Нормана Коупленда. Девіз «Армією командую я. Я сержант».
Руслан вже двічі випробував себе в ролі миротворця, виконував обов'язки водія-лаборанта у складі п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону в Ліберії. Каже, там немає інтенсивних бойових дій, все ж відчуття небезпеки не полишає ні на мить. Сержант добре запам'ятав перший виїзд за межі українського табору.
И меня попросили воды привезти в соседний лагерь. Это лагерь был пакистанский. И когда я туда приехал, они что-то рассказывают, я не могу понять, в чем суть.
А они показывают мне, куда воду надо вылить. И там всего-то две фразы там какие-то надо было знать. Но я этого не мог понять. Пока я, мне не позвонил мой начальник и не сказал, что вот так-то и так-то, они тебе объясняют это. После чего я самостоятельно начал изучать там английский язык.
Контингент військовослужбовців у Ліберії не такий різноманітний, як, наприклад, у Косові. Все ж і у африканських військових Руслану було чому повчитись.
Сержант, у них такая должность, э, которой рядовой состав, он стремится, он хочет э, эту должность занять, потому что она, во-первых, в денежном эквиваленте более оплачиваемая, чем меньше. И сержант – це лидер, реально лидер.
Упродовж тижневого польового виходу ці хлопці мають відпрацювати мінімум шість годин гірської підготовки. Та перш ніж бути допущеними до справжніх висот, варто почати з психологічної смуги в частині.
Вона була побудована у дві тисячі восьмому році. Перший елемент, який найбільш важливий відпрацьовується, це підйом по скалі середнього спуску. Після цього проходиться подолання підвісного моста, проходження військовослужбовця по трасу, проходження по колоді, проходження по канатах, і все закінчується спуск військовослужбовця за допомогою пристрою «восьмерка».
Аналогів цьому гірському комплексу в Україні немає. Скелелази інших структур навіть заздрять.
Якщо без підготовки лізти на висоту зразу п'ятнадцятиметрову, я думаю, не, не, не стоїть іти. Страшнувато, людина теряє орієнтацію висоти, починає ковиляння вліво-вправо, уходять ноги, головокружіння. Без підготовки зразу на такі висоти. Все починати треба з нуля.
Для цього і спорядження надійне закупили у дві тисячі шостому, і контингент в батальйон підбирають відповідний. Не вистачає лише достатньої кількості інструкторів. Аби втримати гірських асів у батальйоні, окрім фінансових, мають бути й професійні стимули у вигляді звань та розрядів від офіційних альпіністських організацій. Сержант Юрій Ремета мріє про долю інструктора. Тут служить вже два роки. Одним із досягнень вважає підкорення Говерли цієї зими у складі групи, яка представляла гірських піхотинців.
Ми просто участвували не за приз, а пробували, як воно взагалі. Витримаємо, не витримаємо. Марш був десятисуточний, відстань сто дев'яносто кілометрів у горах. Це якщо на асфальтний режим, це <laughs> ну, кілометрів триста.
Команда з шести контрактників, що протистояла дев'ятьом колективам з усієї України, дісталася фінішу і не остання.
Військовослужбовці служби за контрактом, як показує статистика, процентів сімдесят залишається на продовження другого контракту. Великий фактор в цьому відіграє це гірська підготовка.
Є в лю- в людей дуже любов до цього предмета. Особливо захоплена любов, тому що вони поніма- розуміють, що це можливо їм е, знадобиться в подальшому.
В Ужгороді дислокується ще й танковий батальйон, з яким гірські піхотинці ділять одне військове містечко, полігон і навіть участь у масштабних навчаннях. Уже давно військовослужбовці цього з'єднання не відчували такого адреналіну. шістнадцятого вересня Мукачівську бригаду приводять до бойової готовності. І вже наступного дня її штаб та гірсько-піхотний батальйон виступають на марш.
Здійснені практичне виконання маршу комбінованим способом з Виноградова, з Ужгорода, з Мукачева і зосередились на Міжнародному центрі миротворчества і безпеки. Пересування було організовано залізничними напрямками, двома військовими ешелонами і трьома походними колонами своїм ходом.
З літака-розвідника отримана інформація про висування до чотирьох колон бронетанкової техніки, кожна глибиною до одного кілометру. В напрямку Немирів, відмітка триста вісімдесят п'ять і шість. Ймовірно, мотопіхотні батальйони противника вийшли на рубіж розгортання в ротні колони.
Сценарій навчання розвивається за всіма тактичними канонами. Пара сушок проводить розвідку, а потім завдає вогневого удару. Все як на старокримському полігоні. Далі б'є артилерія, потім гелікоптери, тоді до справи беруться військовослужбовці гірсько-піхотного батальйону. Усім цим польовим парадом сили керують представники штабу сто двадцять восьмої бригади з командного пункту. Зазвичай мукачівці тренуються на Ужгородському загальновійськовому полігоні. І цьогорічні випробування своїх сил на новому місці – велика удача для солдатів та їх командирів. У цьому боксі стоять якраз ті танки, що показали себе на Яворівщині у дві тисячі дев'ятому. Базова модель у цьому батальйоні Т шістдесят чотири Б В.
Техніка, яка знаходиться зараз тут в сховищах, вона стоїть на тривалому зберіганні вся. Техніка навчальної бойової групи у нас знаходиться на учбовому навчальному центрі. Техніка там вся працездатна, на цій техніці проводиться тренування в складі екіпажів.
До травня ужгородці щомісяця проводили заняття з бойовою стрільбою. На місцевий полігон висувались розвідувальний взвод, вузол зв'язку і три танкові роти.
В цьому році до нас прийшли всі механіки-водії, практично всі мають корочки спеціаліста третього класу, які пройшли практичний курс водіння.
які мають навод по дев'яносто кілометрів, і вони в змозі сідати за рычаги любої, любого танка і виконувати бойове завдання.
Планувалось, що цього року танкова рота візьме участь у батальйонних тактичних навчаннях зі стрільбою на Ужгородській ділянці. Та, на жаль, цього не станеться. Попереду скорочення. Ближчим часом сто двадцять восьму окрему механізовану реформують у тридцять четверту окрему гірсько-піхотну бригаду.
Зараз у нас не самий легкий етап підготовці наших, нашої бригади, але я впевнений в тому, що і наша бригада, особовий склад, всіми цими завданнями, які на них покладено, справляться в повному обсязі.
Історія цієї військової частини починається ще з вісімнадцятого століття, коли Російська імперія підкорювала середньоазійські землі. Пізніше для захисту її кордонів було створено чотири оренбурзьких батальйони, у трьох з яких служив Тарас Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко – український поет, письменник, художник, громадський діяч, історик і солдат. Після арештів Кирило-Мефодіївського братства Микола Перший підписав вирок, за яким Тарас Шевченко, як один із його членів, мав іти у солдати із забороною писати та малювати. Служба Шевченка тривала десять років і проходила у батальйонах Оренбурга, Орської фортеці, на Аральському морі та у Новопетрівському укріпленні. У перші роки заслання з-під пера українського генія народжуються чотири захалявні книжечки з невільницькою поезією. Найважчими виявляється сім років служби поета у Новопетрівській фортеці, де йому всупереч жорсткому контролю вдавалося творити. Лише через два роки після смерті царя Миколи клопотання друзів Шевченка було задоволено, і другого серпня п'ятдесят сьомого року його звільнили від солдатчини.
Цей підрозділ розгорнули у проблемному щодо паводків регіоні в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Він мав займатися евакуацією населення, техніки і майна, а також пошуком та очисткою води, будівництвом низьководних мостів, розчищенням русел річок та укріпленням дамб.
В дві тисячі другому році особовий склад був задіяний для надання допомоги місцевому населенню на території Виноградівщини. В дві тисячі восьмому році весь особовий склад батальйона приймав участь в ліквідації наслідків лиха на території Івано-Франківської області в селі Верховина.
Подібні проблеми були і в країн сусідів, тож між урядами Угорщини, Словаччини, Румунії та України було підписано технічну угоду щодо створення міжнародного інженерного батальйону «Тиса». Щороку партнерські підрозділи проводять навчання під назвою «Світла лавина».
Особовий склад батальйона буде приймати участь в кількості дванадцяти чоловік.
Сім чоловік буде задіяно на теоретичну фазу і п'ять чоловік буде задіяно на практичну фазу. П'ять чоловік – це будуть військовослужбовці нестрокової служби, які совмісно з військовослужбовцями Румунії будуть виконувати завдання по наданню допомоги в ліквідації наслідків лиха.
Техніка у країн-партнерів та ж сама, що й у нас, залишена у спадок від Радянського Союзу. Все ж батальйон укомплектований нею повністю, та й особового складу тут дев'яносто п'ять відсотків від потреби.
Недавно у нас проходили тактико-строєві заняття під час візиту начальника Генерального штабу Угорщини і начальника Генерального штабу Збройних сил України, під час яких батальйон показував свої можливості.
Останні чотири роки стихія більш-менш лояльна до інженерів-закарпатців. Все ж є проблемні населені пункти, такі як Велика Копаня, Онок та Великі Ком'яти, де на них чекають кожної весни. В разі війни першими з бригади, хто піде у тил ворога, будуть розвідники. Адже основним їхнім завданням є здобуття даних про сили противника та особливості місцевості. Сьогодні ми не підемо з ними проводити засідку чи захоплювати язиків, а станемо свідками відпрацювання вправ та прийомів святкової програми до дев'яносторіччя.
В основному тут йде е, натиск на бойову підготовку, фізичну підготовку, а також спеціальні підготовки, такі як ведення розвідки, спостереження, також е, різні способи ведення розвідки. Служити цікаво, інколи буває досить важко, але можна служити і треба служити.
дев'яносто відсотків це контракт, ще десять відсотків військовослужбовців служби строкової служби. Ті, хто приходять за контрактом, вони вже приходять більш підготовлені, які мають перед тим, де займалися в секціях з різними єдиноборствами, ще з футболом зв'язано багато.
Поки розвідники готуються показати свої можливості, зенітний дивізіон діє в рамках системи бойового чергування з прикриття об'єктів Єврочемпіонату.
Розвідки бригади виявлено взліт вертольотів до п'яти вертольотів вогневої підтримки західного напрямку.
Якщо на командний пункт надійде тривожний сигнал, дивізіон висунеться у визначений квадрат і звідти займатиметься своїм важливим ремеслом.
Наш підрозділ залучається для прикриття об'єктів Львівського стадіону, знаходиться в резерві. Згідно програми і завдань бойового чергування, підрозділ знаходиться в пункті постійної дислокації, але проводяться постійні тренування, заняття спеціальної підготовки, заняття з тактичної підготовки, післяобідній час підготовка техніки до дій вночі і обслуговування техніки.
Максимальні можливості дивізіону – знищення маловисотних цілей на кшталт гелікоптерів вогневої підтримки та літаків тактичної авіації на відстані до восьми кілометрів та висоті до чотирьох кілометрів. Поки Україна та Польща приймають чемпіонат Європи з футболу Євро дві тисячі дванадцять, українські військові теж не стоять осторонь та вболівають як можуть. Офіцери навіть підлаштовують розпорядок дня, коли матчі заплановані на занадто пізній час.
Українська збірна досить вдало почала ходу футбольним чемпіонатом.
Ще справа Ярмоленко віддає на нього передачу Олег. Ярмоленко, подача Шевченко! Гол! Андрій Шевченко зрівнює рахунок у цьому матчі! Один-один! Подає Євген на ближній удар! Гол! Ви подивіться, хто забив! Андрій Шевченко!
Проте продовження було не таким втішним. Сьогодні, першого липня, в Києві відбудеться кульмінація Євро дві тисячі дванадцять. А за десять днів Закарпатській бригаді виповнюється дев'яносто років.
Сильні духом, відважні браві вояки!